Мої вітання! Вже через 1,5 години ця смакота та красота, скажіть красота, буде на вашому столі. Без заморочок, без заміса. Класний хліб, смачнющий. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Борошно 650 грамів, пшеничне борошно. Додаю 7 грам дріжджів. Хоч там і написано, що додавайте на 500 грамів, але я знаю, що вони впораються, 7 грам на 650. А ще, якщо ви користуєтесь живими, то 25 грамів. Це мої чайна і столова ложка. Буду додавати ними сіль і цукор. 1 столова ложка цукру. 1 чайна ложка солі – це 8-12 грамів солі. Якщо хочете більш соляний, додавайте 12 грам солі. Якщо більш нейтральний, то 8. Я додаю 8. Все це змішати між собою і додаю воду. Вода холодна, 500 мл. І якщо будете використовувати живі дріжджі, тоді додайте їх в воду, розчиніть і додавайте разом з водою зараз в борошно. Все, треба змішати всі інгредієнти. Так, тісто буде рідким, так і має бути. Просто змішати все лопаткою до однорідності. Ось так воно має виглядати. Головне, щоб не залишилось грудочок із борошна сухих до однорідності. Воно не рідке, таким і має бути. Це фантастичне тісто. Накриваю його плівкою, залишаю при кімнатній температурі на 1 годину на бродіння. Зроблю за цей час дві витяжки. Через 20 хвилин я роблю першу витяжку тісто. Вже почався процес бродіння. Руки я змочила водою, ну не так, щоб хлюпала, ну так, водичкою трошки. І роблю ось таку витяжку тіста. Перший раз буде прилипати до рук, не біда. Ви зараз побачите, як тісто буде змінюватися на ваших очах. Тісто, правда, фантастичне. А ще я дуже задоволена цим борошном. Якщо вам цікаво, беру найдешевше в Сільпо, це їх якась внутрішня марка, повна чаша. Якість борошна просто супер. Я вже багато років не купую хліб, сама випікаю, тому час від часу стикаюсь з борошном, тож все, процес бродіння супер, іде, накриваю плівкою і далі залишаю його бродити при кімнатній температурі. Через 20 хвилин роблю другу витяжку. Знову ж таки, вода, не олія. Олію не використовуйте, тільки вода. Ви подивіться на це тісто. Правда, спробуйте це борошно, якщо у вас є доступ до сільпо, купіть повна чаша і ви здивуєтесь, бо я була здивована, коли спробувала в перший раз випікати хліб з цього борошна.
Ось так. Тісто, яке правильно вибражене, подивіться на нього, воно майже не прилипає до рук. І воно має мати ось такий вигляд. Так, залежить від борошна, подивіться, подивіться, яке тісто. І до рук уже майже не прилипає. Все, клас, бродіння супер. Накриваю його знову ж таки плівкою і все, на останні 20 хвилин, і того у нас буде година бродіння цього хліба. Пройшли останні 20 хвилин, все, тісто готове. Як бачите, великі пузирі на поверхні, повний процес бродіння вже пройшов. Починаю формувати хліб. Спочатку буде предформовка, звичайно, борошно додавайте, ніхто не відміняв того, що дуже висока вологість у цього хліба. Не олію, не робіть це на олії, це не пиріжки, які ми будемо смажити. Скористайтесь, будь ласка, борошном. І ще раз беру його докупи. Подивіться, пузирі на очах. Вони зараз нам не потрібні, ці пузирі. Зараз я їх всіх поприбираю. Полопайте їх, зараз вони не потрібні. Ось так зібрали, зафіксували. Я їх ділю на 4 частини. Плюс-мінус рівні, я не буду на вагах вимірювати кожен шмат, це не потрібно. Це надзвичайний хліб, якщо ви готуєтесь до, можливо, барбекю, у вас будуть гості. І саме цей хліб я зараз готую, у нас буде ікра із баклажанів, і це просто фантастика. Тому я роблю його не дуже соленим, тому що і смак ікри буде активний, тому я додала 8 грам солі, а не 10 або 12. Все елементарно просто. За допомогою борошна збираю докупи тепер кожен шматочок. Його треба зібрати, сформувати. Це називається предформовка. Фіксуйте, кожен раз фіксуйте, воно трошки воно прилипає один до одного. Якщо прилипає до рук, користуйтесь борошном, ось так. І формуйте таку кульку. Ось ці бульки не потрібні. Це повітря прибирайте. Зараз йому ще не час. Все. Додаю борошна і складаю. Як ви розумієте, всі частинки треба, всі 4 частинки треба так зробити. Я ще раз покажу.
Другу, для тих, хто буде в перший раз, можливо, робити хліб. Не пишіть мені, що я затягую, ну так трошки тоді перемотайте. Але я покажу для тих, хто буде це робити вперше, як я формую, роблю предформовку. От пальцями, як всередину, так, раз, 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 і як в мішочок набиваєте, натягуєте тісто, і все, у вас виходять ось такі 4 кульки. Все, всі 4 готові, я їх залишаю на 5 хвилин. Хай вони трошки відпочинуть. Через 5 хвилин, знову ж таки, додаю трошки борошна і починаю формувати хліб. Я не буду це робити скалкою-качалкою, я це роблю просто пальцями, руками. Воно настільки ніжне, і його руками раз, два, три, і все готово. Ось так. Під пальцями утворюється повітря. Подивіться, я руками його розтягую, воно настільки еластичне, що воно не рветься під руками. Але, ну, зрозуміло, не треба там <laughs> його шматувати, це ж тісто обережно, і воно не рветься, дуже класно. Всі ці бульки, які утворюються, ми залишаємо. Я беру рівну поверхню, беру свій килим тефлоновий, ви берете пергамент, трошки додаю борошна, ну трошки так, нормально додаю борошна, і вкладаю цей хліб на цей лист. Трошки вирівнюю його. Ну, так, щоб плюс-мінус, знаєте, вони були однакові потім, після випікання. Олія в мене оливкова, вона дуже ароматна, я її додаю, можна просто рослину. Для чого рослинна олія? Для того, щоб у вас була така гарна, апетитна скоринка, така рум'яна поверхня хліба, а ця оливкова олія додає ще й надзвичайний аромат. Поверхня вийде більш така не матова, а глянцева. Для цього додаю я олію. І вже на цьому я її ось так от пальчиками чик-чик-чик-чик-чик. Все, готово. Як ви розумієте, так треба зробити відразу всі 4 хліба. Духовка в мене вже розігрівається до температури 280 градусів, режим верх-низ. Ось так. Всі 4 я підготувала. Той, який я робила перший, формувала, першим я в духовку і відправляю рівно на 7 хвилин 280 градусів. І ось він перший готовий. Я його достала і гарячим зразу його в рушничок. Це важливо, щоб він не був дубовим, щоб він був таким м'якеньким. І всі наступні також тільки з духовки відразу його в рушник. Всі 4 там залишаю хвилин на 10. Хай вони там в теплі постоять, стануть більш м'якенькими.
Все, він готовий. Подивіться на цю красу, звичайно, він іще теплий, дуже теплий. Я обожнюю цей хліб за те, що він готується дуже просто. Він займає мінімум часу, а результат, як бачите, максимум. Смак неперевершений, правда. Олія надає ось цей гарний такий колір смачний, золотавий. Обов'язково приготуйте для себе, для родини, будуть гості, якийсь, може, у вас гриль, барбекю. Здивуйте ваших гостей, вашу родину, я впевнена, ви ще не один раз приготуєте цей хліб і, як завжди, смачного!